Громади у час війни: оперативні рішення, стратегічні цілі. Під такою назвою у селі Підгір*я Богородчанської громади відбулася дискусійна платформа Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. На засіданні підняли ряд важливих тем, зокрема інформаційна безпека, права людини, роль громад у формуванні та реалізації стратегії регіонального розвитку. Спікерами останньої платформи виступили голови Надвірнянської та Пасічнянської територіальних громад.
Кожна громада мала десь якусь свою стратегію, але, очевидно, її треба тепер повністю переписати, майже повністю адаптувати до умов воєнного стану і поствоєнного стану. Щиро віримо в нашу, в нашу перемогу. Тому ми мусимо скоригувати ті моменти, що стосуються інтеграції е, внутрішньопереміщених осіб, їхнього перебування, бо е, вони не можуть тут бути в замкнутих анклавах. Ми розуміємо, що вони мають мати таку і соціальну, і економічну інтеграцію, роботу з релокованими підприємствами, роботу з сім'ями е, наших учасників бойових дій, з пораненими. Зрозуміло, що думаємо над тим, ми вже, власне, маємо таке приміщення, працюємо зараз над його реконструкцією, щоб був там центр соціально-психологічної реабілітації для бійців, які повернуться, бо ми не говоримо зараз про медичну, але ця соціально-психологічна складова буде не менш, не менш важливою. Економіка, дуже величезним викликом буде для кожної громади демографія. Тобто от, дуже багато людей виїхало, дуже багато молодих сімей відкладають народження дитини. Тобто це все через рік, два, три нас доганяє в наповненість наших садочків, наповненість наших шкіл, відповідно з розмірами освітньої субвенції і так далі, так далі. Це трудовий потенціал, тобто це все будуть великі-великі суттєві виклики. І тому тут потрібні рішення комплексні, системні вже на основі стратегії. І дуже є добре, коли є можливість обмінятися думками, послухати експертів, послухати, хто як з цими проблемами працює.
Розставити правильні пріоритети та напрацювати стратегію органів місцевого самоврядування Прикарпаття – основна ціль чергового засідання Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. У час кровопролитної війни українці шукають сьогодні відповіді на проблемні питання, які вже виникнуть завтра.
Всі без виключення територіальні громади змінили свої пріоритети і рухаються в більшій своїй мірі, використовуючи всі свої ресурси, які є наявні, людські і фінансові, на допомогу військовим, змінюючи свої стратегії і пріоритети. Тому наш захід в першу чергу покликаний зібрати всіх стейкхолдерів, всіх людей, які працюють в цьому напрямку, для того, щоб більш тісніше навести комунікацію, а громади отримали більше орієнтирів, в якому напрямку планувати свою діяльність, оскільки рік завершується, наступний рік буде продовжуватись з формуванням нових цілей і пріоритетів. Тому найважливіше сьогодні – це Зрозуміти і розставити чіткі акценти для того, щоб сформувати загальну позицію роботи органів місцевого самоврядування на Прикарпатті.
Права людини. Ця тема набула ще більшої актуальності в період збройної агресії Росії проти України. Забезпечення прав людини в умовах війни є надзвичайно складною задачею, яка потребує комплексного підходу та співпраці всіх зацікавлених сторін. У таких умовах люди знаходяться під впливом насильства, дискримінації, тортур та інших форм порушення прав.
Дуже важливо, що права людини мають стати загальноохопним по всіх сферах діяльності в органах місцевого самоврядування, незважаючи на ті ризики, які сьогодні є. Тому впевнено можна говорити, що ця панель сформує роботу щодо стратегічного бачення як територіальних громад, стратегічного бачення загалом регіону, і ця позиція буде зрозуміла всім.
За словами уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, кількість цивільних українців, які знаходяться в полоні Росії, налічує на сьогодні понад двадцять п'ять тисяч осіб.
Це приблизно верифікована цифра, які, яка відображає кількість виключно цивільних, яких росіяни тримають в полоні. Вся їх вина була в тому, що вони залишились на тимчасово окупованій території, хтось прямо, хтось не прямо, але робили все, щоб держава Україна там була присутня. А хтось займався виключно своїми професійними обов'язками, і це поставило їм вину як три керівника об'єднаних територіальних громад.
Майже сімдесят мільйонів гривень на допомогу З С У. Такими цифрами на засіданні АМУ поділився Надвірнянський міський голова. Зіновій Андрійович зазначив, найважливіше завдання на сьогодні для громади – це підтримка українських захисників, які на фронті, реабілітація та лікування поранених, допомога родинам загиблих воїнів. Також важливо почути кожного жителя громади, який стикається з різними побутовими випробуваннями.
Наша громада за півтора року війни перерахувала Збройним силам України більше шістдесяти восьми мільйонів гривень. Це офіційних бюджетних коштів, платників податків, які направлені на різні потреби Збройних сил України. Більше того, наша громада більше десяти мільйонів перерахувала на соціальні гарантії виплати родинам військовослужбовцям, особливо військовослужбовцям, які поранені. Тобто соціальні виплати, які потрібні для того, щоб хлопці могли якнайскоріше стати на ноги, реабілітувавшись у нашій громаді. Наша громада одна з перших в західному районі відкрила реабілітаційне потужне відділення європейського зразка, де були виділені кошти виключно платників податків нашої громади. Це кожного дня десятки військовослужбовців, які після оперативного втручання в нашій громаді під час лікування в центральній районній лікарні проходять процес реабілітації в реабілітаційному відділенні. Наша громада перераховує кожного місяця одноденні заробітки всіх бажаючих на реальні потреби хлопців, які вирішили Прийняти і підписати контракт для захисту вітчизни. Наша громада одна з перших, які максимально комунікує не тільки з хлопцями з нашої громади, а перераховує кошти на військові потреби різних військових частин з різних куточків України, які не тільки проходять реєстрацію в нашій громаді, а ті, які звертаються до нас, до мегаактивної громади, адже ми нікому не відмовляємо. Ну і саме головне, за всі місяці війни наша громада перерахувала станом на перше червня, закупила, придбала, передала більше триста п'ятдесят автомобілів для потреб Збройних сил України.
У майбутньому на Україну чекає багато викликів, які сьогодні ще до кінця не напрацьовані, каже депутатка Верховної Ради України Оксана Савчук. Народна обраниця вважає, що саме територіальні громади мають можливість для створення регіональних стратегій, що запрацюють у майбутньому.
Фактично сьогодні голосування і законодавчі ініціативи доганяють ті проблеми, які в нас є по факту, і не завжди ми створюємо передумови для того, щоб був розвиток. Ну, так на сьогодні є, це пов'язано в першу чергу з війною. Але якщо ми говоримо про місцеві громади, то е, децентралізація і те, що сьогодні ми маємо, може дозволити створити кожній громаді регіональну стратегію і, в принципі, на майбутньому її впроваджувати. Тому що це ті речі про права людини, з якими ми будемо стикатися щодня. І тут йдеться набагато ширше. Найперше, це є питання прозорості діяльності влади. Якщо буде прозоре висвітлення роботи ради, і не тільки ради, а будь-чого виконавчого комітету, апарату, це дозволить бізнесу в цей непростий час, особливо якщо ми говоримо про тилові області, зайти для того, щоб був фінансовий ресурс і для того, щоб була стійка економічна стабільність. Це перше, це є реально дотримання прав людини. Дотримання прав людини відбувається в той спосіб, що вони розуміють, що це є прозора можливість вкладати свої гроші і розуміти, як вони можуть працювати. Це є освіта. Що мається на увазі? Це дотримання прав людини у сфері тих викликів освітніх, які в нас будуть. Як ми маємо поводитися з великою кількістю хлопців, які повернуться з війни? Чи готові ми надавати можливості дотримати їхніх, їхніх прав у плані надання робочого місця? Останню соціологію, яку провело Міністерство ветеранів, всі роботодавці сказали, що вони підтримують ветеранів. І коли їх запиталися, скільки з них готові взяти їх на роботу, то відсоток був більше п'ятнадцяти, дуже невеликий. Тобто це дотримання прав людини, і це теж треба включати в стратегію. Третє – це стратегія туризму. І ми теж під неї підлаштовуємося. Якщо ми підлаштовуємося під і виконуємо це як свою якби фішку, то ми розуміємо, що ми маємо дати права людини і пішоходу, і автомобілісту.
Старіння нації – ще одна важлива тема, яку обговорювали на панелі засідання АМУ. Стикаються голови у своїх громадах з масовим виїздом жителів за кордон. Особливо це стосується молоді до вісімнадцяти років. За словами сільського голови Пасічнянської громади Андрія Гунди, зменшується кількість працездатного населення.
В нашій територіальній громаді, наприклад, і нам приємно Е, приходити їх вітати там сторіччям, сто три роки, сто десять, сто сім у нас є житель громади, це приємно, але оті об'єктивні чинники, що приводять до старіння нації, це, на жаль, масовий виїзд людей за кордон, як законними, так і незаконними способами. По сільській нашій територіальній сільській громаді я це дуже відчуваю, не знаю, як голови відчувають по міських територіальних громадах, але ми в селі, хоч нас двадцять тисяч було, зараз десь сімнадцять тисяч наша територіальна громада налічує. Три тисячі за період війни, три тисячі людей просто або виїхали, або переїхали на інше місце перебування. І ми спостерігаємо таку тенденцію, що останній рік, що всі діти, яким виповнюється сімнадцять років і дев'ять місяців, вони щезають в напрямку румунського або польського кордону. Тобто, користуючись можливістю, щоб виїхати е, за кордон. Чому це відбувається? Відбувається тому, що немає впевненості в завтрашньому дні і велика є, хоч ми інформаційно доносимо, що мобілізують тільки з двадцяти п'яти років, що, але батьки відправляють своїх дітей до вісімнадцяти років, це масово у нас в територіальній громаді, за, за кордон. Це як об'єктивний, ну, ці люди виїхали за кордон, і коли вони повернуться, ну, швидше всього після війни. Інший, інший випадок – це колосальна кількість людей, і ми ж не будемо приховувати, і з нашої територіальної громади, інших, е, в, незаконним способом перетинають румунський кордон пішим способом, там через гори. Це все призводить до того, що е, працездатного населення е, кількість зменшується, і об'єктивно про це важко говорити, але наша територіальна громада за минулий рік втратила, ну, протягом війни двадцять вісім бійців і ще вісім зниклих безвісти. Це працездатне населення, яке так само впливає на ту статистику старіння нації. Тобто кращий цвіт нації, кращі представники кожної з громад пішли захищати нашу територіальну цінність. І відсоток загиблих великий, і це призводить так само до старіння нації. Якщо реально ми, ми, ми реально можемо говорити, що в російсько-українській війні загинуло три відсотки людей, які пішли служити. На ці три відсотки зразу е, збільшилося старіння нації.
Згідно опитування, яке провели представники АМУ серед присутніх голів територіальних громад, першочергове завдання – допомога українським захисникам. І така позиція є правильною, вважає військовослужбовець Національної гвардії Олександр Богачов, оскільки запити на фронті постійно зростають.
Ні для кого не секрет, зараз чисельність Збройних сил України збільшилася в рази. Відповідно, громади отримують податок з доходів фізичних осіб в такому розмірі, в якому вони не отримували ніколи раніше.
І дуже би хотілося, щоб частину з цих коштів громади повертали у військові частини, адже це військові кошти, за які будуть придбані необхідні речі, які так не вистачає на фронті. Ті самі тепловізори, дрони, забезпечення зв'язком і так далі, і тому подібне. Якщо бути чесними, не всі громади можуть допомогти частинам, адже є більші громади, є менші громади, але на території нашої області є громади, які отримують мільйони з податків доходів фізичних осіб. Я не хочу сказати, що за ці гроші громади не використовують не за призначенням. Так, ремонтуються соціальні об'єкти, дофінансовуються освітяни, медики, але на теперішній день більшість коштів, ну, я як військовослужбовець радив би використовувати громадам на підтримку Збройних сил, але адже якщо ми не поборемо нашого ворога, вже не треба буде нам будувати ні садочки, ні інститути, ні ремонтувати дороги, не класти бруківки. Якщо бути щирим, громади, до яких ми зверталися, це і Івано-Франківська, і Надвірнянська, Лисецька, Пасічнянська, Долинська, Рогатинська, в більшій мірі це розуміють і допомагають. Хотілося б, щоб ця допомога була більше, адже запити на фронті весь час зростають. Війна зараз в сучасних умовах переходить на інші технології. Те, що ми закупляли вчора, воно, можливо, вже і не потрібно. Це так само і дрони камікадзе зараз використовуються, і різне, і різне обладнання. Але принагідно ще хочу подякувати, що запросили на цей захід. Було приємно почути голів громад, що вони розуміють потреби Збройних сил, що вони готові і надалі допомагати Збройним силам України. І всі разом будемо боронити нашу державу від збройної агресії Російської Федерації.
На засіданні АМУ було обговорено енергетичну безпеку, підготовку до нового навчального року. Зокрема, заступник Яремчанського міського голови Роман Якубовський озвучив питання фінансування закладів освіти.
Фінансування шкіл, закладів освіти і шкільних, і позашкільних, тому що навіть та ж п'ятсот дев'яноста постанова десь чітко не прописано про те, що воно в першу чергу мало би проходити Наприклад, чи капітальний ремонт, чи закупівля якогось обладнання, інвентарю для, для цих закладів. І у нас вже ми стикаємося з такими зараз випадками, коли ми робимо ремонт е, е, у школі капітальній, оскільки в нас збільшується кількість дітей і в зв'язку з е, тим, що до нас багато заїхало внутрішньо переміщених осіб, і у нас багато дітей вчиться, у нас більше двохсот дітей навчається як в школі, так і в дошкільних закладах. І вони потребують додаткових місць. Ми почали робити ці класи нові, ремонтувати, і зараз є проблеми з проплатою, тому десь це чітко не прописано, і такі питання, напевно, будуть виникати, а вже новий навчальний рік на носі. І так, так само і з іншими питаннями, які вже піднімали попередні голови, це і, там, і про укладення бруківки, і про дороги, бо тому що ми розуміємо, що якщо вуличної дороги практично немає, а їх є таких багато, а дітям треба добратися до школи, чи автобусу туди проїхати і привезти дітей, а він практично не може проїхати, бо дорога розбита, ну її треба ремонтувати. І ті ж тротуари треба зробити, бо це безпека для дорослих, для дітей.
Питань, що потребують вирішення як у соціальній сфері, так і військовій, вистачає. Проте українці збираються на зустрічі, об'єднуються, діляться досвідом та працюють на перемогу України у війні та розвиток країни у майбутньому.